Ну що ж я, от я от, що ж, коли підходив до роздягального ворска, аби запросити Миколу Петровича сюди до нас на включення, я ще запитався вітати вас з цим результатом. Микола Петрович сказав, звісно ж, вітати. Що ж, ще раз в студії вас працює Україна? Вітаємо з цим результатом. Ну і ваш коротенький спочатку коментар гри. Ну, вначале я бы я хотел тоже поздравить руководителей футбольного клуба «Шахтер», президента Рената Леонидовича Шахметова и Мирича Луческу с их сегодняшним праздником. Мне кажется, если бы не было президента такого, как у них есть, является Ахметов, о 75-летии так шумно уже месяц бы никто не говорил. Поэтому я очень благодарен, знаю, сколько он делает для футбола, и по-хорошему завидую и Луческу, и футболистам, которые работают под руководством Рената Леонидовича. Ну, а по игре... Я рад, что мы сегодня закончили чемпионат домашней игры дома с таким сильным соперником, не проиграв. Ведь все-таки по, по, подбору игроков и по исполнительному мастерству они, конечно, намного сильнее нас. Но вот за счет коллектива, без невезения сегодня, без везения сегодня тоже нам не обошлось после того, когда момент попал в штангу. Но я думаю, что, видимо, нам за этот весь год, весь чемпионат мы заслужили это очко сегодня. І будемо сподіватися, що нам вистачить для того, щоб решить задачу, яку всі команди хотіли рішити. Ну, ви ж, можливо, в цьому турі навіть вирішити при певних розкладах. Завтра будемо зможете футбол. Ну, ви сказали, що приємно зіграти з сильним суперником, не програти у себе на полі. Сьогодні було понад 10 тисяч, приблизно 13-15. Тільки в цьому чемпіонаті Днамо і Дніпро ходило стільки вболівальників. Як вам взагалі? Чи здивувалося, що сьогодні так багато глядачів прийшло і наскільки це впливало на гру вашої команди? нашего футбола никакого еще в этот момент не было. И поэтому все болельщики, которые предпочитают смотреть футбол у телевизора, пришли на стадион и в эту погоду нас поддержали. Я очень рад этому. На тижне была встреча с командой ветеранов клуба. Она как-то вплынула на дух коллектив команды? Вы знаете, в нашем клубе всегда работают с ветеранами в хорошем смысле слова. И поэтому у нас это ненавизна для нас. Мне было очень приятно, что сегодня впервые в истории Воскли были проводы футболиста, которые очень много сделали для коллектива. И тот подарок, который подарил Константин Живаго для гадає Медведєва, я думаю, послужить хорошим примером для того, щоб другие футболисты, которые будуть уходить з Ворсли, також проважали і такі же делали подарки. Гол, що пропустила ваша команда, якщо повертатися до гри, ви вбачаєте паминку, величка, який перед собою м'яч відбив. Чи це все-таки гра шахтаря, яка була там, не стримати в цьому епізоді? Ні, ні, в тому моменті, що хорошо був пробит у... із штрафного удара, не пам'ятаю, хто це пробивав. І з-під ігроков, по-моєму, тяжело було в ратурі м'яч піймати то, что напережение сыграл их игрок, поэтому он играет в шахтеры, а не у нас. Чи був іншим Шахтар порівняно, на вашу думку, порівняно з матчами з Дніпром. Чи якось впливало те, що команда вже чемпіон, команда сьогодні йде святкувати 75 років, команду чекає матч з Динамо. Здивав Шахтар ну, в плані того, що команда трошки по іншому діла, на вашу думку? Ну, діло того, що два дні тому вони грали, ми розуміли, що приїдуть не ті іграки, які грали в ігрі з Дніпром і які, предстояти, предстояти, які предстояти ігра, що з Дніпром, і ще впереді ж ігра на з Київським Дінамо в фіналі. Я думаю, що как грамотний тренер луческо рассчитал, кому какая игровая практика нужна сьогодні. І ті игроки, которые вишли, не сьогодні сіграли мне на скамеечку було очень по-хорошему, приятно смотреть за действиями шахтера. Ну що ж, бажаю, щоб в наступному турі з лави тренерської вам було приємно дивитися за діями своїх футболістів вже в матчі у Львові з Карпатами. Ще раз вітаю, Ничевич. Що ж, це був Микола Павлович.